Вітаю! Сьогодні понеділок, 4 березня. В ефірі підсумковий випуск новин з головними подіями цього дня. У студії Катерина Домс і у випуску говоримо про таке. Батьки проти вакцинації, кошти на операцію та мрійники у Житомирі. Про це та інше далі більш детально. Півсотні житомирських батьків прийшли під стіни міської ради з вимогою скасувати рішення муніципалітету про недопуск невакцинованих дітей до шкіл та садочків. Люди з плакатами стверджували, що посадовці порушують низку норм законів та Конституцію. Про діалог влади та батьків дивіться у сюжеті Олександри Давидової.
Півсотні житомирських батьків невакцинованих дітей під стінами міської ради. Люди вимагають від влади дозволити їхнім дітям ходити до шкіл та садочків. Мітингувальники розповідають, що до подібних акцій долучились і інші міста.
Акція проходить одночасно в Житомирі, Одесі, яка є ініціатором акції, Луцьку і Черкасах. Просимо нашу владу, нашого голову міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Сергія Івановича Сухомліна та його заступника Кондратюка Сергія Миколайовича вплинути на те, аби комісія переглянула свої рішення та скасувала саме заборону допуску невакцинованих повністю дітей до закладів та садочків.
Батьками, які проживають в місті Львові. Ніхто не обмежує там право їхніх дітей до навчання. Достатньо, щоб батьки прикріпили всі свої довідки, тобто відмову, якщо це є офіційна відмова, що вони беруть всі, що вони відповідають за всі наслідки згідно здоров'я своїх дітей на себе і тому подібне, а не так, як чинять зараз на сьогоднішній день в нашому місті.
Бо ця заборона викликає дуже велику напругу в суспільстві.
Батьки вже створювали петицію, де просили владу міста дозволити невакцинованим дітям відвідувати навчальні заклади. Документ за декілька днів набрав необхідні 250 голосів. Посадовці своїх рішень не змінили, в категоричному обмеженні перебувати у колективах, посилаючись на закони України. Право дітей на навчання департамент освіти гарантує. Пропонували альтернативні форми навчання. Люди, котрі прийшли під стіни міськради, переконані, що посадовці порушують ряд прав дітей.
Вони порушують Конституцію, вони порушують закон про освіту, стаття 60. Там надзвичайно багато є статей, які вони реально порушують. Саме тому, наприклад, в Одесі було відмінено і тривають досі суди. Більше того, в цілому склад техногенної комісії, коли вони створювали протокол на місці міської ради, був незаконний, тому що вони не мали жодного права його складати доки в них не буде пояснення, роз'яснення і листа від головного санепідеміолога України. В них цього листа не було. Тобто, по суті справи, влада міста Житомира собі вирішила, собі створила комісію, вирішили, що в нас начебто іде епідемія, при цьому всьому епідемію ніхто не оголошує. Якщо людина не чинить загрози, а ми зараз говоримо про невакцинованих, але абсолютно здорових дітей. Тобто, якби йшла мова про дітей, які несуть там якусь загрозу, да, якийсь вірус. Ні, ми говоримо про абсолютно здорових дітей.
Багатодітна мама пані Лідія розповідає, що після рішення міської ради не може працювати. Їй ні з ким залишити малих дітей.
Знаходжуся вдома разом з дітьми.
Я не можу зараз вийти, у мене багатодітна сім'я, для того, щоб дітям купити, для того, щоб дітей вдягнути і взути. От. А я не можу вийти на роботу по тій причині, що відмовляють мені в тому, щоб дитина знаходилася в садочку, бо вона не щеплена.
Міський голова та керівники департаментів запросили мітингувальників до діалогу.
Якщо вимагається ще раз розглянути це питання на комісії, ми можемо розглянути. Хоча я не впевнений, що це питання буде вирішено позитивно.
У нас є інструментарій, методики, технології, які забезпечать отримання освіти загальносередньої, обов'язкової освіти в наших закладах різноманітними формами навчання.
На щастя, батьків за вакцинацію набагато більше, ніж батьків проти вакцинації.
Батьків аргументи посадовців не задовольнили, вони категорично стояли на своєму.
Коли зробили першу АКДС моїй дитині, якій 4 роки, дитина 2 неділі не могла стати на ножки, боліла постійно спина. Що це у вас таке робиться з тими правилами і правами, а? І вже мої діти не мають права на життя без щеплення, скажіть мені, пожалуйста. І вже вони не мають права піти у садочок і так само виховуватися всі діти у колективі.
Навіщо нам чекати наслідки, якщо я просто приймаю рішення, лікар засвідчив справку, що моя дитина здорова, чому я не маю права вести свою дитину здорову в садок?
І якби несли відповідальність лікарі або виробники, і це було, і були батьки, діти, і батьки були б захищені від наслідків вакцини, зараз би цього не було. Проблема в тому, що в нас немає персональної відповідальності за наслідки вакцини.
Головна проблема не медична, а правова. І ви не можете своїми доводами узаконювати чи намагатись узаконювати беззаконня.
Я буду робити все. Бо якщо загине хоч одна дитина, да, я буду відповідати особисто. Особисто я буду відповідати, а не ви, ті, які ссилаються на Конституцію, на закон, все. І я буду все робити, щоб ця дитина не загинула. Все.
Батьки просили міського голову дозволити невакцинованим дітям відвідувати колективи у школах та садочках, посилаючись на високий рівень колективного імунітету на кір у місті.
Підніму всі дані по всім навчальним закладам, порівнюю, який в нас поріг, да, по щепленням. Тоді завтра я зможу сказати. По кожній школі, по кожному садочку нададуть до завтра, і ми подивимося, де це можливо, де це неможливо ще зробити.
Олександра Давидова, Віталій Савін, телеканал СК1.
В Україні триває підготовка до президентських виборів. Створили окружні виборчі комісії та виділили на них фінансування із держбюджету. Про які суми йдеться та скільки порушень виборчого права зафіксовано на Житомирщині у сюжеті Ніни Томчук.
Для підготовки та проведення чергових виборів президента України 885 мільйонів 288 тисяч гривень. Центральна виборча комісія затвердила єдині кошториси видатків окружних виборчих комісій із виборів президента України для 143 територіальних виборчих округів. Таким чином, на одну окружну комісію виділяють понад 6 мільйонів 200 тисяч. До поліції Житомирської області вже надійшло 42 повідомлення про порушення виборчого процесу. Переважно їх зафіксовано у веденні виборчої агітації.
В тому числі Зареєстровано два кримінальні провадження по хуліганству. В одному випадку розбите скло в обладміністрації, в іншому порушення громадського порядку та закидання фаєрами офісу однієї з політичних сил.
Є і порушення, пов'язані з білбордами. 27 лютого поліцейські зареєстрували два повідомлення про пошкодження на 17 бордах.
До Житомирського відділу поліції надійшло повідомлення про виявлення пошкоджень передвиборчої агітації кількох кандидатів у президенти України на установлених білбордах у міському мікрорайоні Корбутівки. Під час перевірки поліцейські зафіксували 11 таких плакатів із наклеєними на них неналежними зображеннями. Цього ж дня патрульні поліцейські виявили аналогічні порушення на 6 білбордах з передвиборчою агітацією різних кандидатів у районі залізничного вокзалу у місті Житомирі.
Моніторити активність кандидатів правоохоронцям допомагає громадянська мережа «Опора», розповідають про напрацювання.
Мінімум дві політичні сили в області проводять кампанії зі збору персональних даних. Це всеукраїнські кампанії, вони проходять і в інших областях. Також є інформація про те, що ряд політичних сил проводить оплату роботи своїм агітаторам, хоча це теж заборонено з точки зору закону про вибори президента. Досить непозитивною тенденцією є маніпуляції з законодавством. На жаль, наші політичні сили, а також політичні лідери, вони мають досить якісних юристів, які досить якісно володіють виборчим законом, вони знаходять в ньому можливості піарити себе не з коштів передвиборчого фонду, але позиціонувати це як піар політичної сили, а не безпосереднього кандидата.
По Україні з початку передвиборної кампанії в Нацполіції відкрили більше сотні кримінальних проваджень.
53 з них пов'язані з порушенням виборчого законодавства, а ще 59 – з проведенням передвиборчої кампанії.
Повідомлень про порушення виборчого процесу до правоохоронців надійшло понад 2200 звернень, здебільшого з Києва, Дніпропетровщини та Київщини. Ніна Томчук, Тетяна Белік, Віталій Савін, телеканал СК1.
16-річна житомирянка Ірина Іванова потребує негайного лікування хвороби хребта. Дівчинка з народження має діагноз дитячий церебральний параліч, проте нині страждає від сколіозу 4-го ступеня. Ціна життя юної житомирянки – 126 тисяч гривень. Цю суму батьки просять допомогти зібрати усіх небайдужих, оскільки родина власними силами впоратися з бідою не може.
Мама Ірини показує картини дівчинки. Донька полюбляє вишивати бісером. Сама Ірина розповідає, що любить мистецтво. Зараз вона навчається вдома, тому на хобі залишає час увечері. Вдень – тренування і навчання. Найбільше дівчинка мріє повернутись у школу, бо вчитися поряд з друзями приємніше.
Мені дуже хочеться Ходити в школу і спілкуватися зі своїми однокласниками, так як зараз моє навчання проходить на дому. Я люблю вишивати бісером, вишиваю картини.
Розукрашую, розфарбовую.
Каже, тобі хочеться ходити повноцінно в школу?
Так, хотілося б ходити повноцінно в школу, щоб спілкуватися зі своїми однокласниками.
Мама зі сльозами на очах слухає бажання доньки, оскільки нині дівчинка ходити до школи навіть з милицями не може, заважає сколіоз, який прогресує в Ірини.
Ми стояли на обліку в Хабарова, в обласній лікарні, в Станішівці. Ми в минулому році одягли корсет. Ми ходили в корсеті, але він нам не допоміг. Нас відправили з обласної лікарні в Київ в Охматдит. Лікар, професор нам поставили діагноз сколіоз 4 ступеню, більше 80 градусів викривлення. І нам сказали, що нам терміново необхідна операція, так як вона може загрожувати життю, здоров'ю Ірини.
Врятувати життя дівчинки може імплантант, який коштує 126 тисяч гривень, плюс реабілітація та дороговартісне обстеження.
Нам потрібно зібрати кошти на операцію, щоб поставити Ірі імплант, який коштує 126 тисяч гривень в доларовому еквіваленті. Ця операція нам необхідна не тільки для того, щоб була рівна спинка, а для всіх внутрішніх органів, так як їй важко дихати при ходьбі, важко ходити на милицях, так як у нас основний діагноз ДЦП. Окрім того, нам необхідні кошти на реабілітацію, а також на всі обстеження.
Про допомогу мама звертається до усіх небайдужих. Для сім'ї важливо не втрачати дорогоцінний час. Алла Уманець, Віталій Савін, телеканал СК1.
З міським головою та успішними підприємцями у Житомирі поспілкувалися учасники проекту «Мрійники». Це організація, членами якої є діти з різних частин України, зокрема із зони ООС. Молоді люди спільно розробляють проекти з покращення їхніх міст.
Мрійники приїздили до Житомира. Проект залучає молодь до формування активної позиції та спільного розвитку своїх міст. Є серед членів клубу й діти із зони ООС та з інших міст України.
Це проєкт в першу чергу націлений на те, щоб діти, які живуть фактично на лінії розмежування в зоні ООС, знайомились зі своїми однолітками в мирних містах Житомира, <laughs> сьогодні Житомира, а загалом по всій Україні, і створювали спільну візію України майбутнього.
Я с Марьинского района Донецкой области, села Новомихайловка. Мы приехали поучаствовать в Мрійниках. У нас есть свои проекты, мы разрабатываем, и Мрийники нам как бы дают змогу, <laughs> я скажу на украинском, идти вместе к своей мечте, это все осуществлять. Улучшение именно просто жизни начинает каждый со своего маленького городка, вот, а потом уже мы расширяться будем и делать уже, улучшать более всю Украину и так далее.
Я з міста Красногорівка, це 3 кілометри, ну майже 3 кілометри від лінії розмеження. Ми презентуємо проєкт, який зв'язаний з нашими земляками. Це Анатолій Москаленко, це один з перших журналістів України та плавець Ярослав Семененко, паралімпієць. Ми хочемо зробити такий алею, раз в месяц хотя бы проводить какие-то мероприятия, связанные с их деятельностью. Например, журналистика, какие-то вопросики задавать, а по спортивной тематике какие-то забеги, марафоны благотворительные и такое прочее. Наш город немного пострадал от войны. Мы хотим его, так сказать, улучшить, дополнить его и сделать его еще лучше, чем он был до этого.
Я из города Харьков. Мы общаемся с детьми из зоны ООС. Мы считаем, что неважно, где ты живешь, мы все одинаковые, мы должны общаться и, собственно говоря, мы придумываем, реализуем наши проекты. Мы сейчас подростки, мы ничего практически не можем сделать. Когда мы вырастем, мы сможем, может быть, что сделать для нашей страны лучше.
Участь у мрійниках беруть і житомиряни.
Город надо делать ярче. Это действительно так. Хотел бы школу программирования какую-нибудь, потому что это очень востребовательная профессия, и к этому надо стремиться.
Мрійники поспілкувалися із житомирським міським головою, ставили питання про його історію успіху, про людей, з яких бере приклад, про особливості професії.
Це цікаве таке спілкування, і для мене це додає енергії, впевненості, і, думаю, для дітей також. Вони, от, ну, коли мені сказали, от, там, про, коли вона опит там інших країн, вона сказала, що це утопія, оце класно. Оце класно, вони не вірять в те, що було вже, що його можна, вони будуть шукати свій шлях. Дуже багато років, коли в нас країну розірвали політики, вони повністю ділили там на схід, захід. Там. І от зараз є можливість, унікальна можливість в Україні шити велику нашу країну. І от ці голочка і нитки, оце діти. Оці діти, які дуже розумні, які мріють, які хочуть жити в дійсно вільній, багатій країні, і в них є це бажання. От вони можуть це зробити. І тут Харків, Красногорівка, Житомирська команда. От вони вже інші абсолютно.
Чим ви пожертвували для того, щоб займати посаду?
О, здоров'я, час, і я кожен день там займався спортом, все, і я кожен там місяць мав можливість там взяти сім'ю десь куди полетіти на вихідні, просто там відпочити, там десь по музеям. Зараз я не маю такої можливості просто. Ну, це... Але, ну, Це не можна сказати, що це там жертва якась, тому що ти отримуєш інше там задоволення від іншого, там, від тих проєктів, які виходять, реалізовуються.
Кстати, зроблено в Житомирі.
Нам Да, у нас такая есть даже компания, которая делает этот подарок. Все, спасибо.
Житомир гостям сподобався. Координатор проекту розповіла, що в нашому місті відвідували.
І от Житомир – це ще одне місце, яке нам пощастило приїхати, в яке нам пощастило приїхати з проєктом. Що ми тут бачили? Діти вчора бачили музей космонавтики. І вони ходили у драмтеатр на виставу «За двома зайцями». Вистава дуже сподобалась, діти були в захваті, і це було дуже приємно з тої точки зору, що Житомир дуже радушно нас зустрічає. Місцеві бізнесмени, в тому числі завдяки меру, організували от харчування дітей протягом цих 2 днів. І так само драмтеатр надав квитки. Ну, тобто це така велика підтримка. Вони були на підприємстві ТМ «Ленточка». І також діти відвідували Берегиню Полісся, це конюшня, де розводять коней, і їм провели екскурсію, вони покатались на конях і були дуже в захваті від того, що в Житомирі це є.
Окрім Житомира, мрійники вже відвідали Одесу, Дніпро, Запоріжжя та Харків. Ніна Томчук, Тетяна Белік, телеканал СК1.
Відсьогодні субсидії за комунальні послуги почнуть видавати готівкою. Ще минулого місяця Кабінет міністрів ухвалив рішення, що допомогу на комуналку видаватимуть живими грошима, а потім люди самі сплачуватимуть за газ, тепло, воду та інші послуги. Першими гроші отримують пенсіонери, їм мають нарахувати суми субсидій разом з пенсіями. Всі інші українці грошові субсидії зможуть отримати в Ощадбанку від 12 березня, повідомили у Мінсоцполітики. Пенсіонерам грошову компенсацію за субсидії будуть виплачувати разом із пенсіями. Інші можуть отримати кошти в Ощадбанку до кінця місяця. На цьому наголосив міністр соціальної політики Андрій Рева. У Бердичеві на залізничному переїзді, що на Житомирській, знову сталася трагедія. Електричка на смерть збила чоловіка. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Подія трапилась у вихідні. Очевидці пригоди кажуть, що бачили, як з боку центру міста у напрямку району м'ясокомбінату рухався велосипедист. Сигналізація вже сповіщала про те, що ось-ось проїде потяг, і черговий попереджав чоловіка про небезпеку. Зі слів медиків, які прибули на місце події, загиблому на вигляд десь близько 60 років. А от наступного дня в Малинському районі близько 17-ї на 113-му кілометрі залізничної колії станції Пристанційне пасажирський потяг з сполученням Ковель-Київ, що рухався в напрямку столиці, смертельно травмував 18-річного місцевого жителя, який знаходився на коліях. Нині за обома фактами триває встановлення усіх причин та обставин події.
Картину для телеканалу СК1 намалював житомирський художник Максим Калінчук. Творить він нестандартно, хлопець тримає пензля в зубах.
Така картина тепер прикрашатиме кабінет новинного відділу телеканалу СК1. Автор – житомирський художник Максим Калінчук. Хлопець малює фарбами, пензлика тримає зубами. Йому 22, береться створювати картини лише упродовж останніх 3 років. Відтоді, як травмувався і не може рухати кінцівками. Максим намагається побороти наслідки травми і вправно займається. Вже є певні результати. Творчістю заробляє на реабілітацію, зокрема на необхідний тренажер. Замовлення хлопець приймає різні, однак зізнається, портрети даються важче. Максим радіє, що клієнти задоволені.
Ваше замовлення десь малювали близько тижня. Тобто підібрали, ну, ви нам скинули те, що ви хочете, зайшли до вас на сайт, подивились кольори, ну, що вибрати. Вибрали формат, в якому будемо малювати. Люди почали замовляти, багато хто хочуть портрети. Ну, це дуже-дуже складно малювати портрети. Простіше працювати в напрямку там якісь пейзажі, там природа, гори, море. Останні дві це з Житомира замовили. Там, де малюнок гори, це замовила теж жінка, там формат 60 на 60. Тобто вона мені дала якби ідею, що їй хочеться. Я сказав, те, що намалюєш, ну малюй, як тобі, як ти це бачиш. І саме що цікаво, намалювали ми ці гори, їй дуже-дуже сподобалось, вона мені пише потім: а ти знав? А я такий, про що? І вона мені скидає фото, де вона стоїть біля цих гір. А це просто, ну, якби декілька картинок, які ми зліпили в одну і намалювали. Портрет також написала дівчина, каже, хочу от портрет, скинула фото. От, взялись ми його малювати. Ну, було і цікаво, і страшно водночас. Страшно, що не вийде, а цікаво, ну що ж вийде в кінці. Ну, в принципі, я роботою дуже задоволений, і замовниця також задоволена.
Підробіток у розважальному центрі інструктором на батутах став для хлопця фатальним. Падіння і, як наслідок, паралізоване тіло. За 2 роки Максим досягнув багато, відновлюється чутливість спини, краще працює права рука. Хлопець проходив реабілітацію у Харкові і планує аналогічно в Житомирському центрі вертебрології. Водночас збирає на тренажер імітрон, який дасть змогу займатися стоячи. На екрані ви можете бачити номер картки Максима та посилання на його сторінки у соцмережах. Хлопець приймає замовлення на картини. Ніна Томчук, Тетяна Белік, телеканал СК1.
Сьогодні в Україні розпочався Масляний тиждень, стародавнє слов'янське свято, що символізує проводи зими й очікування весни. Гуляння народу триває 7 днів і завершується прощеною неділею. Нагадаю, що святкування Масляної безпосередньо прив'язане до Великодня. У 2019 році Масляна починається 4 березня і триватиме до 10 березня включно. Увесь тиждень ділиться на два періоди – вузька Масляна – понеділок, вівторок і середа, і широка Масляна – четвер, п'ятниця, субота та прощена неділя. З 11 березня гуляння припиняється, оскільки в силу вступає Великий піст, який триватиме до 28 квітня Великодня. На цьому випуск завершено. Всі сюжети та матеріали переглядайте на нашому сайті sk1.tv, на каналі в YouTube, а також у соціальних мережах. Щасти вам і до зустрічі на СК1.